Сьогодні подивимося такий розклад. Такий у нас урожай гарний в Україні. Розклад подивимося. Друга половина вересня, Україна. Перші три карти — це у нас буде, ну, уряд і мирне населення. І нижній ряд — це у нас іде фронт. Так, подивимося. Так, ну, ще наприкінці вересня хочу сказати, що буде ще десь жорстко. Люди, бачите, не знають, куди бігти. От, десь, звісно, буде і пугать просто, слава Богу, якісь сирени, люди просто будуть пугатися, але десь і таки буде дійсно важко, тяжко, ракети буде ще наприкінці вересня. Так, ну тут ще хочу сказати, що якщо брати уряд, то тут якесь і може бути розчарування чогось, того, що хотіли, не отримали, хтось, як то кажуть, обдурив. От, але тут, знаєте, сила внутрі нас, сила внутрі України. Самі люди сильні, сильні, все одно, що б хто не казав, сильний у нас і уряд, і наш президент, і багато і там людей, які показують цю силу, яку ми робимо. Ми щось накоплюємо і щось для чогось. Чому кажу накоплюємо? Тому що, дивіться, це якісь знання, це якесь буде відкриття, якийсь шлях попереду наприкінці, наприклад, вересня, так, щось таке буде, як, знаєте, бачу, що далі і як далі. І тут витягла додаткову карту, це якісь перемовини, якісь договоренності і, в принципі, для нас гарні новини. Рицарь кубків – це для нас гарні новини, але тут приложимо Україна всі сили для того, щоб зробити по-своєму. Дивимося фронт. Так, ну на фронті у нас по справедливості. Це завжди карта справедливості, яка у нас показує не суд, а вищий суд. От, і все, що було наше, должно бути наше, і воно буде. Так, дивіться, тут буде десь перемога. Перемога десь буде біля моря, біля води. Ой, вітер сьогодні. Біля води. Дивіться, хоч воно там і буде з розрушеннями, ну, мабуть, щось по Криму десь будемо гатити, тому що щось, щоб щось завоювати. От, але щось тут, бачите, рушиться, щось таке теж велике. От, десь біля води. Якийсь буде прорив з нашого боку. Біля води. От, дай Бог, щоб, звісно, там все сталося. Так, дивіться, буде проложений новий шлях, освобождені якісь нові, звільнені, я вибачаюсь, нові території, тому що знайдуть якусь, знаєте, ну тут як лазейку, бачите, показано, але вхід зроблять самі наші ЗСУ, пройдуть, проведуть, тому що прохід вони знайшли і вони здобудуть те, що потрібно. Ну, давайте ще витягну на цю башню, на нашу карту додаткову.
Так, маг у нас, звісно, випадає. І, ну так. Хоч і потік був, але так і зрозуміла, що саме ми будемо десь гатити по этим, тому що це ми зробимо якось так хитро, ловко, але мастерськи. І це гарні новини принесе нам, і ми будемо задоволені. Такі, знаєте, зроблять ЗСУ нам якийсь подарунок для України.